А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя. А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами.
Вже другий рік в моїй країні триває війна. Ми, діти України, хочемо миру.
Бажаю Україні миру та віру в перемогу.
Нехай Україна розцвітає в мирі, процвітає економічно та підтримує гармонію серед своїх громадян.
Я бажаю нашій Україні процвітання, благополуччя, перемоги, свободи, віри, мужності.
Хай живе вільний, безстрашний народ! Перемоги, мирного неба, міцного духу, здоров'я, процвітання незламній, багатій і щедрій Україні!
Добрий день. Я желаю, о, моє пожелання Україні, щоб вона не зламалася, щоб ми жили в мирі і щоб ця війна закончилася. Закінчилася.
Ми українці, ми незалежні.
Я вірю в те, що ми обов'язково виграємо, та кожна дитина дочекається свого батька, та кожна жінка свого чоловіка цілими. Я вірю у сили наших хлопців, дуже їм дякуємо, що вони захищають нас та нашу Україну. Слава Україні!
Бажаю Україні сили, волі та перемоги. Все буде Україна!